Усім привітулі! У попередньому відео я показував, що таке Chat G P T та як їм користуватися. Але сьогодні у інтернеті поширена така хвиля хвилювання, що Chat G P T зможе у прямому сенсі зробити деякі професії незатребуваними. Ці професії просто не будуть існувати, якось, к приміру, поштар, листоноша в Україні. У дев'яності ця професія була досить затребувана, але сьогодні ні. Багато хто боїться, що Chat G P T відібере роботу у програмистів або у копірайтерів, тобто він зможе та він може робити вже багато, якщо його це попросити. Та у цьому відео я покажу, як через Chat G P T написати будь-яку статтю та у чому буде суттєвий недолік цієї самої статті. Ось дивіться. Я вже увійшов на сайт Chat G P T. У нижньому полі я прописую свій запрос. Або я буду щось прохати Chat G P T, або я попрошу його щось зробити. Ну, к приміру. Та ось дивіться, я його прохаю. Напиши статтю на тему топ десять туристичних місць України. Мабуть, навіть візьму у лапки. Та ось що він мені відповість. Далі ви бачите, що він завис. Насправді це таке буває, мабуть, в мене щось з інтернетом, але це практика, тобто іноді Chat G P T буде зависати, тобто і все. Я його знов прошу. Ну ладно, може попробувати ще раз. І дивіться, я три рази спробував, щоб Chat G P T написав мені статтю, та вона зависла. Мабуть, це для нього дуже важко, але таке буває. Мабуть, і в мене щось з інтернетом, але дивіться, є такий ще недолік. Окрім цього, недолік полягає у тому, що Chat G P T бере ось цю інформацію Теж з інтернету. Якщо хтось на якомусь сайті написав жарт або брехню, він візьме цю інформацію та видасть вам як правду, тобто видасть вам брехню як істину. Тому кожна інформація, котру він вам буде віддавати, її треба перевіряти. То я б сказав би, що можливості чату G P T, вони дуже колосальні. Тобто, якщо він зміг написати таку статтю, мені доведеться, к приміру, просто додати б картиночку сюди, малюночки, і все, і я можу там топ п'ять туристичних місць України зробити статтю, і буде круто. У цьому відео ви побачили одну з найнеймовірніших можливостей чату G P T. А тобто я його просто попросив, та він написав мені статтю. Стаття не була закінчена, але можливості, звісно ж, чату G P T приваблюють. Тому сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.